Печінка – це потужний завод у нашому організмі, який допомагає переробляти токсини, гормони та поживні речовини. І якщо вона запливає жиром, то стає неефективною, а це вдаряє по всьому вашому організму. Для того, щоб допомогти своїй печінці, додайте хоча б одну корисну звичку. Введіть в свій раціон достатню кількість холіну і білка. Холін допомагає служити евакуатором жиру із вашої печінки, а білок допоможе їй відбудовуватися. Холін можна зустріти у рибі, яйцях, бобових продуктах і деяких горіхах. А білок допоможе вам відбудовувати всі внутрішні органи, а також активізувати обмінні процеси. Бо якщо у вашому раціоні недостатня кількість білка і він неякісний, то ви будете постійно терпіти від голоду. В той час печінка ослаблюється і стає дуже вразливою. Так ось у мене є система відновлення печінки. Що ще потрібно додати до свого раціону? Як зробити водний лужний баланс у своєму організмі? Як запустити процеси активізації метаболізму і відновлення печінки? Про все це та інше у моїй групі відновлення здоров'я. Як до неї потрапити? Напишіть або подзвоніть мені, мої контакти в